Слава Україні! Сьогодні почнемо створювати відомість заробітної плати для працівників Збройних сил України. Починаємо, як завжди, з довідників, які нам керівні документи ми будемо використовувати. Перша – це постанова Кабінету міністрів України 1298. Тут ми будемо брати тарифну сітку. От, тут йдуть тарифні розряди, тут коефіцієнт. Беремо третій етап. Я це вже підготував. От тарифні розряди і коефіцієнти. Також нам треба постанова Кабінету міністрів 29, деякі питання оплати праці працівників. Там написано, що тарифні ставки розраховуються, виходячи з розміру посадового окладу працівника першого тарифного розряду. І з 1 грудня 2021 року це 2893. От ми його і беремо. От ми взяли 2893. І зараз будемо шукати посадовий оклад. Ще раз заглянемо сюди. У разі, коли посадовий оклад визначені у гривнях з копійками, цифри до 0,5 відкидаються, від 0,5 і вище заокруглюються. Тобто нам треба буде округлити. Дуже не рекомендую брати з сайтів, того що вони іноді не так округлюють. Округлу беремо тарифну ставку першого розряду, фіксуємо, помножити на коефіцієнт, тут ми фіксуємо, і округлюємо до нуля, ну тобто до гривні. Протягнули. Можемо, до речі, звіритися з інтернетом. Так, візьмемо якийсь 18-й. 9, 287. Так, у нас все зійшлося. Так, наступне, що нам потрібно для працівників ЗСУ в залежності від категорії, до яких вони відносяться. Це наказ 28. Ми будемо працювати по ньому в основному. Я просто показую, що тут є ще медики 125-й, працівники культури 123 і військові навчальні заклади 69-й наказ. Що ми звітом будемо брати? По-перше, надбавки. От складність і напруженість, граничний розмір 50%. Ну, тут можуть бути по-різному. Використовується в основному складність і напруженість до 50%. Ставимо поки що 50%. Підвищення посадового окладу. Також там підвищувати місячні оклади. На роботі з важкими та шкідливими 12%, особливо важкими та шкідливими 24%. Звідси беремо є. Потім класність, майстерність. Залежить від класу або розряду і залежить від категорії працівників. Робітникам майстерність, от третій розряд, 12, четвертий, ну і так далі. І технічним службовцям в залежності від класу. Тут від розряду, тут від класу. Ну, по суті, все від посадового окладу, тому я його об'єднав в одну категорію. Далі.
Не менше 20, але скільки конкретно? От, є галузева угода між Міністерством оборони та профспілкою 19-23 роки. Там, зокрема, так, за роботу в нічний час 35% за кожну годину роботи в цей час. Це до тих, хто працює позмінно. Надбавка за вислугу років, наказ міністра оборони 409, вислуга років. І тут розписано. З державного бюджету України. Посилання не роблю через те, що він кожен рік міняється. Мінімальна заробітна плата. Вона нам для того, щоб, ну, як мінімум, вирішити, чи робити доплату працівникові, чи не робити до мінімальної заробітної плати. Прожитковий мінімум для працездатних осіб. Від цього залежить, як мінімум, індексація. Індексація за восьмий місяць 16%. Це окрема тема, вона досить складно розраховується, тому простіше її брати десь на сайті. Ну, хоча один раз для розуміння можна самому порахувати. Ну, це дуже для мене складно. Ще нам треба норми робочого часу. От я взяв для кожного місяця денну норму за кожен місяць і годинну норму. Ці розрахунки робилися до війни. Під час війни просто немає святкових і неробочих днів. Ну, мається на увазі, ці дні стають робочими. Тому, якщо війна, то додати ще ці дні сюди. Надбавка за роботу з таємними документами. Для звичайних працівників, це для працівників, які працюють в режимно-секретних органах, тобто в самій секретці працюють. Це для них надбавки. Це для всіх інших. Постанова 414. 20, 15, 10 і працівникам РСО 60, 50, 30. І безперервний стаж на шифрувальній роботі. Наказ 218 теж десь 15-20. Також треба Кодекс законів про працю, Закон України про оплату праці. Ну, там нюансів дуже багато там розписано. І, зокрема, в законі про оплату праці розписано періодичність 2 рази на місяць, проміжок не більше 16 днів, не пізніше 7 днів після закінчення періоду. І, як правило, ми встановлюємо за першу половину до 15 числа і за місяць після 15 числа. І розмір зарплати за першу половину місяця, яку всі називають авансом, повинен бути не менше посадового окладу за фактично відпрацьований час. Якщо це перший тарифний розряд, то половинка, якщо взяти місяць, в якому 30 днів, то за 15 днів половина цього тарифного розряду має бути нарахована. За мінусом податків. Премія, має бути положення про преміювання, там визначити критерії, кому скільки. Може бути як у відсотках, може бути в фіксованій сумі. Взагалі для працівників премія не обмежена.
Аби вистачало в фонді заробітної плати коштів. Ну, законодавством не обмежено, крім фонду заробітної плати. Можете там одній людині хоч мільйон дати. Ну, але потім пояснити, що ви так зробили. Тут якийсь відсоток буде. Ми це все, всі міні-таблички будемо перетворювати в розумні таблиці, щоб на них потім посилатися. Перетворити на таблицю це Ctrl-T. Окей. І будемо називати ці таблиці. Тарифні розряди, посадові оклади, премія, напруженість, підвищення посадових окладів, клас розряд, таємність, шифри, вислуга, прожитковий мінімум, робочий час. Далі будемо створювати відомість, але це вже в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!